Едь же, мой сынку, едь же, не гайся, святий вечір, посеред війська не вимикайся, святий вечір.
Нас запросили сюди, бібліотека імені Чижевського, конкретно відділ мистецтв бібліотеки імені Чижевського, на честь того, що зараз період якраз зимових свят, святкує вся Україна, святкує весь світ, і Новий рік, і Різдво Христове, для того, щоб ми поспівали українські народні традиційні колядки, так як їх співали колись в селі, та й зараз ще співають в деяких селах.
Світлана Концедалова, Олександр та Дмитро Полячук, Єлизавета Ткаченко. Це фантастична четвірка, спів якої вже не перший рік у період новорічних та різдвяних свят лунає у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Працівники храму книг завжди радо зустрічають своїх гостей, адже цей квартет створює справжню святкову атмосферу. Минулого року вони виконували російські, білоруські та польські колядки. Але за гарною традицією, як тогоріч, так і нині, українську народну творчість учасники фольклорних гуртів не оминають увагою.
Радуйся, земле, Христос, Син Божий родився.
Ці колядки не оброблені, тобто ми їх співали саме так, як співали колись бабусі, на відміну від колядок, наприклад, які співаються хорами на концертах таких поважних. Це трошки інший жанр, а тут ми намагалися показати, як це було традиційно.
Дмитро зізнався, прикро, що виконували колядки не в українському вбранні. Втім, одяг – це не головне. Головне ж розуміти серцем та відчувати душею, що Україна – найкраща та найрідніша земля. А відтак, без сумніву, можна вважати себе істинним українцем. Повертаючись до заходу, то до участі у святковій програмі квартетівців припрошували у всіх бажаючих. Цього дня кожен із гостей міг навчитися співати старовинних колядок і навіть пуститися у танок.
Я тебя поила, я тебя кормила, я тебя поила.
Я сподіваюся, що і цей захід, і подібні заходи, які відбувалися раніше, які будуть відбуватися, привернуть увагу і нашого, наших кіровоградців, і головним чином ми сподіваємося, що це приверне увагу молоді, молодих кіровоградців до українських традицій, до українського традиційного співу, до українських пісень.